Житловий комплекс Софія Нова від Мартинова – один із найулюбленіших житлових комплексів покупців та орендарів. Поруч метро Теремки, 15-20 хвилин реально можна дійти пішки. Найулюбленіший комплекс сучасних, молодих, перспективних людей. Закрита охоронна цілодобова територія. Перша здача в оренду. Пропоную однокімнатну квартиру 38 квадратних метрів. Окремо є спальня, кухня, санвузол. Просторий коридор, є шафа-купе для зберігання верхнього одягу та ваших речей. Спальня кімната облаштована новим великим двоспальним ліжком. Ортопедичний матрас, абсолютно все нове. Зроблений якісний та стильний ремонт. Є шафа-купе, є прикроватні тумби, є телевізор. Кухня. Неймовірно стильна. Є газова поверхня, є духова шафа. Двокамерний холодильник, абсолютно новий. Мікрохвильова піч та двоконтурний газовий котел, що заощадить вам комунальні послуги. Вони будуть приємні. Ви здивуєтесь. Кухонна зона розподілена на дві частини. На кухню для приготування їжі та відпочинку. Круглий стіл, він ще додатково розкладається для ваших гостей. Гарний вигляд, закритий двір, багато місць для парковки. Для одного-два авто спокійно знайдете місце в дворі або поруч. Санвузол. У нас ванна. Це зручно, погодьтесь. Нова пральна машина. Вся побутова техніка відомих брендів. Новий ремонт. Ніхто не проживав. Поруч, до речі, вже сусіди зробили ремонти на поверсі і теж живуть. Шукаємо порядних, платоспроможних орендарів, які будуть підтримувати охайний та новий стан квартири. Є кондиціонер Cooper Hunter. Чекаємо вас на перегляди.